сорок четвертий Олександр Кононенко, дев'ятнадцятий Юрій Березін, сьомий капітан команди Костянтин Жигалюк, номер одинадцятий Володимир Нагребецький, сімдесят сьомий Владислав Полонський на користь Рваного Кеда. Сергій Нехаєнко, він зараз у відборі м'яча працює, грає на десятку, пробиває в формі, м'яч зберіг у межах поля. Нагребецький, двоє суперників проти нього, один із них м'яч відібрав, це знову Сергій Нехаєнко, протягнув м'яч, зіграв. Сергій грає на десятого номера, той центр, пробиває в один дотик Антон Антоненко, все-таки не виходить. Антоненко. Наліво віддав низом. Сергій Нехаєнко. Під право! За точністю просто вишуканий удар від Сергія Нехаєнка. Ми бачимо, як він активно розпочинає цю гру. Ефективно діє і назад, і уперед, особливо на власній частині поля. Кілька разів м'яч відбирав, і зараз він забив під поперечину Дашанського Артема Зубача. ФК Міст вийшов уперед один нуль. ФК Міст дотиснув зі старту. Нехаєнко. Рямнов в тому майданчику блокує. Що належним чином, оскільки не влучив на Грабецький. Зараз Піскорський перехоплює на чужій частині поля, віддає в центр. Жигалюк переправляє на Грабецький, Возний. Назад. Рямнов. Його передачу Рваний Кед перехоплює, робить за Піскорський. Жигалюк, він зараз на вістрі. Виходить Возний. Юрій Березін, Возний забрав у руки. Олександр Нехаєнко залишає. Партнер не встигає тут перелаштуватися. Момент, який Кононенко, Рваний Кед перехоплює. Максим Романов, його передача не проходить. І зворотня атака Антоненко, Антоненко, Антоненко. На дальній. Перехоплення на чужій частині поля. І удар по воротах від Сергія Голованя. Зубач назад котить Юрій Березін в один дотик. Полонський помчав випереджати, але не вдалося зараз Сергію Нехаєнко. Полонський, він же повз Ярослава Смоголя прокидає. Антоненко залишився з м'ячем. Знову він пробиває фортуна з цілі.
Помилка від Сергія Нехаєнка на Гребецький. Але Сергій Нехаєнко переслідує номера. Це повз ворота, Возний у трохи більше ніж півтори хвилини до фінального свистка. До, до свистка, який ознаменує. Сам рухається тридцять третій номер міст. Максим Романов. Максим Романов. Максим Романов встигає проштовхнути м'яч. Вийшов до Жигалюк. М'яч у нього відбирає суперник Сергій Нехаєнко широким кроком. Сергій Нехаєнко вийшов Возний, там що, наче у стійку м'яч поцілив, але вкинув, вкинув і контратаку можуть пропустити містяни. Момент! Головань зрізає власні ворота, намагаючись якомога активніше і ефективніше відпрацювати назад. На високій швидкості не встиг пригальмувати і записує, записує до свого пасиву автогол один один. Четверта хвилина по перерві. Рваний кет відіграє Кононенка, але проти нього двоє суперників. Міст перехоплює Олександр Нехаєнко флангом знаходить Сергія, той пробиває рикошет від суперника. Центр зміщення. Пяскорський пройшов повз опонента, віддав, не переграє Возного Кононенка. Максим Романов дійшов м'яч. Смоголь, Смоголь, Смоголь пробиває на місці. Возний. Смоголь. Рваний кет перехоплює Василя Смоголя на Грабецький. На Грабецький здорово виходить. Возний грає він на виході, але має місце добивання і Рваний кет таки забив свій другий гол ближче до середини тайму номер два. Але рефері сигналізує про тайм-аут зараз. Чіпляється в центральній зоні, але суперники м'яч у нього вибороли. Юрій Піскорський ставить спину Сергій Нехаєнко, грає назад. Прозоров, Сергій Нехаєнко, Арямнов послизнувся, Жигалюк підхоплює. Костянтин бере на себе ініціативу номер сім командою. Фактично перервав він асист. Є головання по команді. Прозоров пішов обігрувати суперника, він не обходить, але Сергій Нехаєнко Головань намагається підіграти. Та вже вийшов Романов. Максим залишив для Полонського. Пресингує Головань, Головань виборов м'яч, Головань викотив з лівої. Удар по воротах від Сергія Нехаєнка блокує. Головань. Головань втрата. Нагребецький розвертається. Він на лівому фланзі простріл. Здається, м'яча ніхто не торкає. Зубач. Не влучив зараз по м'ячу. Це може призвести до небезпечного моменту. Антоненко з лівої ноги вийшов. М'яч у міст, Возний зберігає м'яч у межах поля. Голкіпер. Голкіпер вибиває. Зубач перший на м'ячі. Зуб. Зубач. Зубач м'яч у кіпера. Цим же краєм Максим Романов. М'яч повз нього пролетів на Гребецький. Де завершення? Підбирання за Олександром Нехаєнком. Він на Антоненка. двадцять вісім секунд чистого часу.
Кутовий. Поцілив м'яч у виконавця в зелено-білій формі. І знову на вістрі опинився Олександр Нехаєнко. Зараз він кутовий розігруватиме через центр. З лівої не влучив по м'ячу, але збереже.